М'ясний корпус міського ринку зустрічає великим асортиментом м'ясної продукції. В наявності вдосталь м'яса, сала, ковбас та копченостей. Розповідають про ціни люб'язні продавці.
М'яско 200, 190, 170, 40, 30, 50, почеревка 170, ножки 60.
М'ясочко 200, 190. І, пожалуйста, візьміть у нас м'яско.
Яку ціну сало?
А сало як до сала, 30 і 50. Є навіть і 100, якщо велике, гарне.
Чи змінилися ціни з попереднього місяця?
І змінилися, вже дешевше стали. Хай люди приходять. Хай приходять і м'яско у нас купляють. Да?
Чи встигаєте все розпродати?
Ні, не встигаємо, бо людей нема.
Я торгую телятиною. Телятинка на нинішній час коштує 170 на кісточки, 250 без кісточки, чуть хуже лопаточка 200 гривень, біточок 270 гривень.
Чи купують люди?
Ну, потрошки купують. Кому дієта, кому доктор приписав. Діткам маленьким купують, гемоглобін кому підняти треба.
Чи встигаєте все розпродати?
Ні, за день ні, ми не встигаємо. 2 дні торгуємо.
Яку ціну сьогодні продаєте ребра, м'ясо, сало?
Ребра 170, 160, м'ясо 180, 200, 190, разна ціна. Різна.
А сало по чому?
А сало, смотря яке, є 120, 150, і 80, і 50, від толщини зависить.
180 гривень кров'янка. З печі в мене кров'янка. Хороша, свіженька, і печоночка, і серце, і язичок.
Чи встигаєте все розпродати?
Да, я за один базар розторговуюсь.
Колбаса 380, почеревок 350, м'ясо 390, 400 таке, сальна 250.
Що купуєте сьогодні?
Купуємо, ножку купуємо для холодчика. <laughs>
Що ще плануєте купити в м'ясному корпусі?
Ну да. Думаємо, якщо хватить по ресурсах, якщо, як говорять, де фінанси, значить поють романси, да?
Чи влаштовують вас ціни?
Ну, не дуже. Такого, звісно, не должно бути. Ну, що ж зробиш? Хоч трошки і то, хоч щось. Звісно, щоб була зарплата лучша і щоб робота була, може було б якось і легше купити, а так заробиш цю копійочку і мусиш трошки економити, а дітям все ж таки треба, на дітях не зекономиш.
Дивлюся, сало якось купити.
Чи влаштовують вас ціни на Балтському міському ринку?
Ні. Дуже дорого, дуже все дорого. Якщо так чесно говорити.
Куди народу діватися? Кожен хоче, кушати треба. Та й так.
У мене завтра будуть гості, і я вирішила купити м'ясо.
Що купуєте?
Купую кострець, як правило, на борщ ребра. Ну, і все, що треба до столу.
Чи влаштовують вас ціни?
Ну, а куди дітися? Не влаштовують, як це, як влаштовують. Я економлю, а потім, як гості їдуть, то трачу. Що ж робити? Іначе нема виходу.
За чим завітали сьогодні в м'ясний корпус?
За м'яском обрізочки по 30 гривень, хорошо для нас поїсти на наші пенсії.
Влаштовують ціни, я навіть не питав. От мене настільки влаштовують, що я не запитав, взяв та й все, бо мені потрібно.
Вдосталі рибної продукції на місцевому базарі. Люди охоче купують свіжу рибу. Кажуть, ціни досить помірні.
Толстолоб 70-80, короп 120. Риба з наших водойомів, риба дуже добра, провірена, вся жива, вся дихає.
Чи встигаєте все продати? Чи купують люди?
Буває, що встигаємо, як не що трохи лишається, у нас камери холодильні, все складається в камери.
Значить, це морожена салака, це маріновочка, а це така маленька рибка кошечкам. Кошечкам по 20 рублів, салака 70 рублів і маріновка 100 рублів кілограм.
Є копченості, є морожена риба, є кілька пряна. Мойва 170, кілька 130, салака 130, кілька 100 гривень пряна. Потрохи люди беруть, щось треба їсти. Не дуже багато людей. Сьогодні не дуже багато.
Чи влаштовують вас ціни на рибу?
Нормально. Ні, ні, толстолоб дуже дорогий, але у нас трошки дешевший в селі.
За чим завітали в рибний корпус?
Ну, за рибою свіжою.
Що саме плануєте взяти, купити?
Вже взяла судачка.
Чи влаштовують вас ціни?
Ну, влаштовують. Куди ж нам діватися? Хочу сказати, що в Балті все є. І дай Боже, щоб так завжди було. І дуже гарно. От і все. Молодець той, хто руководить тут, я не знаю, хто, Мазур, по-моєму, велике йому спасибі, що Балта при ньому розцвітає.
На прилавках представлений великий вибір свіжих овочів та фруктів, які можна придбати за доступними цінами. Є в наявності і картопля, і цибуля, і морква, бурячок, капуста, а також свіжі огірочки та помідори. Вражає різноманітний асортимент фруктів – яблука, виноград, банани, ківі та цитрусові, апельсини та лимони. Які ціни на овочі? Давайте дізнаємося. Сьогодні у нас капуста по 12 гривень за кіло. Також є в продажі морква 14 гривень за кіло, цибуля 16, бурячок по 14. Є в наявності і часничок 100 гривень за кіло, огірочки 75 гривень за кіло.
Морковка 16, цибуля 16, бурячок 16, яблуки 16-20.
Помідора 50, огурець 75, капуста 10, цитрус 65, 70, 55.
Чи купують люди, як купують?
Слабенько купують. Нема торговлі такої, як ті года були. Гривна дві піднялися ціни.
Помідори 50, перці 30, морковочка 15, капуста 12. Помідора зросла в ціні, да, а так все остальное держиться.
Капуста белокочана по 12 гривень, голубцова по 25, пекінка 45, брокколі 80, морковка 20, буряк 15.
20 гривень, картошка 15, морква, буряк 18, 20, 20, помідора 50, капуста 15, фрукта айва 20. Ну, базарі ніякі, нічого не йде.
Продавці овочів запевняють, ціни підвищилися лише на помідори та огірки, усе інше залишилося без змін. Покупці цінами не задоволені. Кажуть, сьогодні усе дороге, тому беруть лише усе найнеобхідніше. Що сьогодні плануєте купити? За чим завітали на базар?
А всього потрошки. М'ясо, помідори, огірки. Що ж, сельодка. Мають бути гості. <laughs> Дорого, звісно, по наших зарплатах дорого. Ну, потрохи беремо.
Ціни кого вони влаштовують? Не завжди вони влаштовують. Що планую купити? М'ясо, молочні продукти.
Як завжди на Балтському ринку вирує життя. Одні охоче продають, інші купують. Отож сезонні свіжі овочі та фрукти, рибну продукцію та м'ясний асортимент можна придбати за сприятливими цінами на Балтському центральному ринку.